Задача номер один. Пам'ятаєте, читаємо задачу і одразу записуємо дано. До двохсот грамів водного розчину цукру, отже, дана маса розчину двісті грамів. З масовою часткою розчиненої речовини десять відсотків додали п'ятдесят грамів води. Я пишу плюс маса розчинника, в даному випадку вода п'ятдесят грамів. Обчисли масову частку цукру в розчині, який утворився. Підкреслюємо. І нам необхідно знайти масову частку цукру, що утворився. Відповідно, була якась початкова масова частка, я позначу її дабл ю один. І вона змінилася, тому що ми додали води. Я пишу дабл ю два тире невідомо. Переходимо до розв'язання. Пропоную спробувати цю задачу уявити. Для цього я намалювала малюнок, щоб вам було краще її зрозуміти. Був у нас розчин масою двісті грамів з масовою часткою десять відсотків. Туди додали води, розчинника. Відповідно, масова частка зміниться. Якщо додають розчинника, то вона має зменшитись. І нам необхідно її знайти. Давайте поміркуємо, в початковому розчині була якась маса солі, тобто маса розчинної речовини, і ми можемо її знайти. Давайте запишемо формулу, що масова частка дорівнює відношенню маси розчиненої речовини на масу розчину. Так як у мене в умові задачі є відсотки, я обов'язково пишу відсотки. З цієї формули ми можемо знайти масу розчиненої речовини. Для цього необхідно масову частку помножити на масу розчину і поділити на сто відсотків. Давайте підставимо. Маса розчиненої речовини в початковому розчині буде дорівнювати двісті помножити на десять і розділити на сто. Можна скоротити, і це буде двадцять грамів. Тобто в нашому початковому розчині розчиненої речовини було двадцять грамів. Весь розчин двісті грамів, добавили ще п'ятдесят грамів води. Тобто маса розчину уже другого, тому що він змінився, добавили води, бачите, зросла маса розчину, буде дорівнювати двісті плюс п'ятдесят, і це буде двісті п'ятдесят грам. Все, у нас є всі числа для того, щоб ми могли знайти масову частку в новому розчині.
Масова частка у новому розчині, тобто в другому, буде дорівнювати маса розчиненої речовини двадцять, маса нового розчину двісті п'ятдесят і множимо на сто відсотків. І це буде вісім відсотків. Дивіться, була масова частка розчиненої речовини десять відсотків, добавили води розчинника, масова частка змінилась і стала меншою, тобто вісім відсотків. Задача розв'язана правильно. Задача номер два. Дано. До трьохсот грамів водного розчину натрій хлориду дана маса розчину натрій хлор триста грамів з масовою часткою розчиненої речовини нуль цілих одна десята добавили тридцять грамів речовини, тобто плюс маса розчиненої речовини тридцять грамів. Обчисліть масову частку розчиненої речовини в розчині, який утворився. Давайте підкреслимо. Масова частка, тире невідомо, була початкова, ми позначимо цифрою один, знайти цифрою два. Так само давайте позначимо початковий розчин цифрою один, добавили масу розчиненої речовини, поставимо, наприклад, цифра там два хай буде. Так? Щоб розв'язати будь-яку задачу, потрібно її зрозуміти. Давайте поглянемо на наш малюнок. Був у нас розчин масою триста грамів з масовою часткою нуль цілих одна десята. Добавили розчинену речовину. Змінилася масова частка. Якщо добавили розчинену речовину, зрозуміло, масова частка повинна збільшитись. В початковому розчині також була якась е, кількість натрій хлориду. І ще потім додали тридцять грамів, то давайте знайдемо, яка маса солі містилася в початковому розчині. Для цього запишемо формулу. Масова частка дорівнює масі розчиненої речовини поділити на масу розчину. З цієї формули нам необхідно буде вивести масу розчиненої речовини. Зверніть увагу, що сто відсотків я не вписувала, тому що в умові задачі у нас нема, масова частка виражена в числі від одиниці. Давайте виведемо масу розчиненої речовини. Це буде добуток масової частки на масу розчину. Маса розчиненої речовини в початковому розчині буде дорівнювати триста помножити на нуль цілих одну десяту, і це буде тридцять грамів.
Далі у нас сказано, давайте подивимося на наш малюнок, що додали ще тридцять грамів солі. Тобто маса розчиненої речовини у новому розчині буде дорівнювати тридцять і ще додали тридцять. Тобто це буде шістдесят грам. Був розчин триста грамів, додали ще тридцять грамів солі, тобто маса нового розчину буде дорівнювати триста плюс тридцять. І це буде триста тридцять грам. Єдине, що я позначу, давайте цифрою два, а тут розчинена речовина, давайте позначимо штрих, тобто нова речовина, яка вже знаходиться в розчині і яку ще додали, тобто сума. Давайте знайдемо масову частку у новому розчині. Маса розчиненої речовини шістдесят, всього розчину триста тридцять і помножимо на сто відсотків. Масова частка буде дорівнювати вісімнадцять відсотків у новому розчині. Була нуль цілих одна десята, тобто десять відсотків, а стала вісімнадцять, масова частка збільшилась. Задача розв'язана правильно. Задача номер три. До двохсот грамів водного розчину солі маса розчину дорівнює двісті грамів. З її масовою часткою двадцять відсотків спочатку долили тридцять мілілітрів води, тобто плюс об'єм води розчинника тридцять мілілітрів, а потім розчинили ще двадцять грам солі. Потім додали масу розчиненої речовини двадцять грамів. Обчисліть. Підкреслюємо. Масову частку речовини в другому та третьому розчинах. Спочатку додали води. Тобто я запишу дабл ю два невідомо. Масова частка, на відміну від першої, має зменшитись. Потім додали солі. Масова частка по відношенню до другої, тобто я вже напишу третя, має збільшитись. Давайте подивимося на малюнок, який я для вас намалювала. Був у нас розчин двісті грамів з масовою часткою двадцять відсотків. Добавили води. Відповідно, масова частка змінилася, зменшилась, тому що додали розчинника. Давайте знайдемо, яка була маса солі в початковому розчині. Для цього ми запишемо основну формулу і виведемо, чому дорівнює маса розчиненої речовини.
Масова частка дорівнює масі розчиненої речовини поділити на масу розчину. Так як в умові задачі масова частка у відсотках, тому ми домножимо на сто відсотків. Виведемо масу розчиненої речовини. Для цього масову частку помножимо на масу розчину і поділимо на сто відсотків. Давайте підставимо. Маса розчиненої речовини в початковому розчині буде дорівнювати двадцять помножити на масу розчину на двісті і поділити на сто. Скоротимо, і це буде сорок грамів. Отже, в початковому розчині у нас знаходиться сорок грамів солі. Далі сказано, що додали тридцять мілілітрів розчинника. Масова частка виражена в масах, але я думаю, що ви знаєте з курсу фізики, що густина води при нормальних умовах дорівнює один грам на мілілітр. Відповідно, маса води буде дорівнювати тридцять грамів, тому що, щоб знайти масу, нам необхідно густину помножити на об'єм. Маса води буде дорівнювати один грам на мілілітр помножити на тридцять мілілітрів. В мілілітрі скорочується, і це буде тридцять грамів. Весь розчин початковий двісті грамів, добавили тридцять мілілітрів води, а це ми з вами з'ясували, що все це є тридцять грамів, тобто маса, я напишу два розчину, буде дорівнювати двісті плюс тридцять, двісті тридцять грамів. Ми знайшли масу розчину, є маса розчиненої речовини, ми можемо обрахувати масову частку у новому розчині. Ось цьому. Шукаємо масову частку у новому розчині. Для цього нам необхідно масу розчиненої речовини сорок грамів поділити на масу розчину двісті тридцять грамів і помножити на сто відсотків. Масова частка у другому розчині буде дорівнювати приблизно сімнадцять відсотків. Давайте знайдемо масу третього розчину. Для цього двісті тридцять грамів додамо двадцять грамів, і це буде двісті п'ятдесят грам.
Ми з вами з'ясували, що в початковому розчині знаходилося сорок грамів розчиненої речовини. Добавили ще двадцять, тобто маса розчиненої речовини в третьому розчині буде сорок плюс двадцять, шістдесят грам. Все, у нас є всі числа для того, щоб ми могли знайти масову частку у новому третьому розчині. Для цього нам необхідно масу розчиненої речовини шістдесят грам поділити на двісті п'ятдесят і помножити на сто відсотків. Масова частка у новому третьому розчині буде дорівнювати двадцять чотири відсотки. Давайте з вами дещо подивимося. Початкова масова частка була двадцять відсотків. Добавили води, вона зменшилась, стала сімнадцять відсотків. Але коли добавили розчинної речовини, вона знову збільшилась і стала двадцять чотири відсотки. Тому ми можемо зробити з вами висновок, що задача розв'язана правильно. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Дякую за увагу і до нових уроків!